Я сподіваюся, ти танцюєш не гірше, ніж одягаєшся. Є лише один спосіб з'ясувати. Ми з тобою не настільки різні. А... Допоможеш секунду. Феноменальна рибонько, але. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі. Це зветься обломом. Там кіт сидить. Боже мій, ви Еллі Блінконвей. Авторка циклу «Аргайл» Еллі Конвей. А я ваш давній фанат. Серйозно, а ви чим займаєтесь? Я шпихун. Можна ваш автограф. До роботи. Люблю цей роман! Ігор! Хто ці незнайомці? Справжні шпигуни. А нащо їм здалася я? Бо ви бісова провидиця, Еллі. Все, про що ви писали, справді сталося. Ви розворушили сина сине кубло, про який не підозрюва. У мене серйозні неприємності, мамо. О, oh, то ти ще й з наркотиками експериментуєш. Вони наша головна мішень. Нехай напише наступну главу. Як я ненавиджу цього кота? Час вам познайомитися зі справжнім агентом Аргайлу. Господи. Господи. Господи,